Всім привіт! Сьогодні спробую показати та пояснити, як підібрати прокладки для турбіни. Це буде у нас комплект прокладок Opel Vivaro. Момент є один, те що по VIN-коду, що зараз перепровіримо, його VIN-код починається WL0, WLF. Зараз подивимося сам Opel Vivaro, як він для початку виглядає. Так, дивимося про нього. Так, Vivaro. 2002 рік. Ну, просто для того, щоб розуміти, що це за автомобіль і що ми будемо шукати. Тобто, так ось Opel Vivaro виглядає. Це, скажімо, такий бус, мінівен. Далі переходимо ми на будь-який сайт, можна вибирати або ж Exist, він є в доступі вільному, тут не треба вам ні паролі, нічого не реєструватись, нічого не потрібно. Або ж переходимо, ще сайт є Автотехніка, тут уже треба мати деякі згоди і реєструватися. Заходимо так, до двигуна, переходимо. Відкрили, якщо вам треба повністю вся інформація є. Тут є двигун, це важливо, те, що нам треба, можливо, там по трансмісії щось дивитися і знати рік. Також по шасі, також по номеру можна щось виділити там по задній підвісці. Переходимо до двигуна, спускаємося системи подачі повітря, система так, нагнітання, так, і переходимо. Тобто ми знайшли тут турбіну. На турбіну ми нажимаємо, нічого у нас не виділяється. Тобто прокладки також вони не виділяються. Бувають такі схеми, що по VIN-коду ви не можете знайти ні турбіну, нічого. Тоді нам треба буде переходити до наступної процедури. Беремо двигун F9Q 760, дивимося по ньому. Є такий сайт, тобто є програма tecdoc, Якщо ви можете її скачати, просто вона також є в вільному доступі, ви качаєте, не треба ні паролі, нічого не треба. Качаєте і потім його запускаєте. Тут уже можна перейти вкладка. Тут йде автомобіль, вибір автомобіля, двигун. І вказуєте, який у вас двигун. Заходите, тут єдине, що по номеру двигуна можна швидко виділити, що вам потрібно. Тобто Opel натискаємо. Є Opel з бортовою платформою, тобто це йде як більш такий грузовий автомобіль. Ходова частина, вона більш довга зачасту йде. Потім йде комбі і фургон. Тобто в нашому виборі можна що автобус, бачимо, що фургон — це практично та ж сама платформа, але нам тут без різниці, так як ми не вибираємо ні амортизатори, ні ходову, а вибираємо вже по турбіні, нам треба двигун. Тут можна вибрати будь-який варіант. Переходимо до вкладці двигун. Дивимося: система подачі повітря, система нагнітання, прокладки компресора. Тобто тут йде прокладка, зараз відкриємо. Прокладка така одна, вона йде знизу, можна навіть так подивитися. Якщо заходимо, от фотографія, можна і тут навіть подивитися її фотографію, якщо вам цікаво. Заходимо в компресор, виділяємо монтажний комплект, тобто це ось прокладки наші. Вибираємо Elring або Reinz з тих, які більш-менш ми можемо щось кросити, тому що якщо ви берете там більш такий дешевий сегмент, який не популярний, допустимо, Motire, тобто такі комплекти, з них, можливо, крос буде невірний. Виходимо, так, натискаємо на Reinz або на Elring, кому що більш подобається, і вбиваємо наш сайт. Ось ми бачимо повністю весь комплект. Комплект прокладок, той, що йде на турбіну. Так, у нас була там ще прокладка. Зараз перепровіримо її. Ось вона формована, вона йде знизу. І той комплект, який йде на саму турбіну. Ось у нас виходить весь комплект. Ви можете цей комплект зайти на Автопро, допустимо, вбити його сюди. Вам запропонує Victor Reinz. Можна зайти на будь-який сайт, це неважливо, навіть візьмемо той же самий Autotechnical. Вбиваємо Цей номер Рейнза вам видає ще один, як мінімум один варіант. Можна зайти Exist, подивитися, що у нас є на Exist через цей же самий номер Рейнза. Переходимо. Reigns. Так, тут ми бачимо, що у нас вже є Аджуса, також якісний, FA1 також дуже, в принципі, вони займаються. Є фірма FA1, Elring 715 350. Ми можемо його перепровірити, заходимо сюди. 715 350. Ми все вірно підібрали. Крос дає вірний, також можна через Elring покросити, можливо, дасть ще більше варіантів, деякі інші варіанти бувають, пропонуються. Але ж все-таки при встановленні і при тому, як ви будете її вже ставити на місце, звіряти зі старою запчастиною, це обов'язково. Тому що бувають такі випадки, що воно просто не підходить. Сподобалось таке відео, ставте лайки. Буду пару таких, декілька, 3-2 відео викладувати в неділю. Що на Ютубі я не бачив, щоб хтось розповідав українською мовою і про те, як підібрати правильно запчастини. Якщо хтось хоче навчитися, тобто я там не експерт, просто працюю, просто дивлюсь, просто читаю і цікавлюсь. На цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока, всім добра.
Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back.